Марк Цукерберг розкритикував компанію Apple. І ось чому. Марк Цукерберг взяв участь у подкасті Джо Рогана, де обговорив такі питання, як модерацію контенту, політику Трампа та критикував відсутність інновацій від компанії Apple. Він заявив, що компенсація в App Store, а це п'ятнадцять-тридцять відсотків, це компенсація спаду продажів iPhone. Він зазначив, що Apple не приносить інновацій, а просто експлуатує продажі iPhone як успішний продукт. Також Цукерберг критикував закриту екосистему, зокрема AirPods, які працюють тільки з iPhone. Він висловив думку, що Apple використовує так звані кольорові бульбашки в iMessage як соціальний тиск на користувачів, а саме на молодь. Також він дуже розкритикував високу ціну Vision Pro, зазначивши, що її вартість значно перевищує її цінність, так як інші конкуренти мають нижчу ціну і, можна сказати, той же самий функціонал. Ну і в кінці він зазначив, що компанію Apple можуть перевершити інші конкуренти, якщо вони не змінять свій підхід.